Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній свій огляд я записую тут, біля віадука де Пассі у Парижу. Чудові краєвиди. Ось позаду мене, як бачите, Ейфелева вежа. Це річка Сена, на якій відбувалася церемонія відкриття, і по якій ми ризикнули сьогодні також проплисти на кораблику, повторивши шлях спортсменів. Дуже цікаво, коштує це все 20 євро. І ми побачили краєвиди, ми помилувалися всім, чим можна. Чому, ви скажете, така була можливість? Ну, організатори надали нам таку можливість. У нас була коротка пауза між змаганнями, і ми цим скористалися. Я зробив чимало яскравих фоток, тому що відео багато не назнімаєш. Тому, кому цікаво, подивіться у моїх соцмережах. Це така була повчальна екскурсія і цікава. До речі, ось якщо говорити про Ейфелеву вежу, то там, знаєте, там також не пробитися, там шалена черга, і можна піднятися на ліфті, там три рівні, кожен коштує окремо. І якщо ви захочете там на перший там майданчик смотровий, то це, здається, там 10, близько 10 євро. Другий майданчик, це, здається, там 16-18, і третій майданчик, щоб піднятися туди до гори, коштує близько 40 євро, здається, 38, щось таке. Так що ось такі мої такі неспортивні поки що враження. Взагалі Париж надихає, знаєте, мабуть, про це місто сказано і написано найбільше. Ну, а тепер давайте перейдемо до спортивної складової. Сьогодні, нарешті, я зранку вже повідомляв і в соцмережах, ми дочекалися другої нашої медалі. Її здобув Сергій Куліш у стрільбі з трьох положень. Це його улюблена дисципліна, як повідомив президент Федерації стрільби України Олег Волков. Сергій, знаєте, до останнього боровся з китайцем за золоту нагороду, але все ж таки останні постріли китаєць виявився влучнішим і здобув таки Здобув таки золото. Це друге золото Сергія Куліша. Коли я був у Ріо-де-Жанейро, спостерігав, тоді Сергій Куліш приніс нашій команді першу нагороду. Це було срібло також з пневматичної зброї з дистанції 10 метрів. Сьогодні Сергій виборов, а в Токіо у нього взагалі, він там йшов у лідерах до останнього, а потім у нього розстебнулася повічка, і він отак буває переплутав мішені. Тому, ну, ніяк, все ж таки срібло, ну, вже є в нас і срібло, вітаємо Сергія Куліша. Скажімо так, вчора після матчу Марти Костюк доволі запізно повернулися, і тому просто дуже далеко добиратися до тих. І ми привітали Сергія Куліша, у нас ще буде з ним прес-конференція зумом, тому що сюди в Париж не повертаються стрільці, тому ми ще поспілкуємося і враження відносні будуть. Ну, а що стосується також ранкових змагань, то тут була спортивна ходьба, стартували сьогодні легкоатлетки, завтра в бой вступає Ярослав Магучих, буде пригати кваліфікацію, завтра Марина Бех-Романчук буде стрибати потрійним, тому будемо вболівати. Сьогодні стартували, тут такий фініш був у центрі міста, на Марсовому полі, біля ось цієї вежі, яка в мене за спиною. Людмила Олянівська 14-та, Марія Сахарук у нас посіла 17 місце і Олена Собчук 20-та. Ну, скажімо так, це непогані результати, непогані, враховуючи, що це Олімпіада, скільки сюди людей намагалося потрапити з усього світу і відбиралося, тому бути у двадцятці найсильніших – це непоганий результат, будемо об'єктивними. Що ж стосується, взагалі, перемогла тут китаянка Янг. І взагалі щось відбувається у загальному заліку, не зрозуміло. Китайці і японці набрали такий хід, всі прогнозували, що американці будуть лідирувати, ну ось вже 6 днів позаду, а китайці впевнено очолюють медальний залік і не збираються збавляти обертів. Ну далі там легка атлетика, плавання, хоча плавання вже також і американці не сильно, тут французи більше набирають медалі. Тому ось це така особливість цієї Олімпіади, що дуже потужно виступають азійські спортсмени і Це, ну от бачите, і Куліш програв сьогодні, і у бронзовому, за боротьбі за бронзу Єлизавета Литвиненко, остання наша надія у дзюдо, боролася також з китаянкою. До цього вона здолала Каріану Куку із Косова, а потім поступилися Алісе Белларді з Італії. Але, зважаючи, є таке втішні поєдинки в боротьбі, в дзюдо, це коли ти програєш, але твій суперник піднімається до півфіналу, тоді ти маєш можливість поборотися у втішних поєдинках. І тут зустріч була з китаянкою знову, і рівна, абсолютно рівна сутичка, і вже у додатковий час, так званий, також як і Дарина Білодід, судді віддали перевагу китаянці, і таким чином ми залишилися у дзюдо без нагород. До речі, якщо вас цікавить загальні підсумки виступу наших дзюдоїстів, то їх підбив головний тренер в ексклюзивному коментарі для... Ну, я з ним поспілкувався ексклюзивно для, скажімо так, для України Центр, для каналу Студія 2U, також для CBN, так ось Віталій Дуброва все детально розповів, чому, що і як, що не вдалося, що вдалося. Ну, скажімо так, розраховували на медаль, всі засмучені, дійсно, був у нас гарний склад, розраховували на медаль, результату не досягли. Я задав питання, не боїться він за свою долю, він сказав, а чого боятися? Я далі буду працювати тренером, звісно, що не буду головним тренером, але зараз у нас не такий великий вибір, тренерів і спортсменів, тому будемо далі рухатися. А тут, звичайно, у дзюдо страшенний бум спортсменів з Казахстану, з Узбекистану, з Азербайджану. І ви знаєте, це Віталій Дуброва пояснив тим, що вони вкладають шалені кошти, запрошують фахівців, проходять гарну підготовку, і тому вже і Молдова має, і Узбекистан. Ми також маємо гарну підтримку, але її все ж таки не вистачає. Хоча склад у нас був гарний, і хоча б одну медаль наші дзюдоїсти могли завоювати. Ось така ситуація. Ну, у стрільбі з луку Вероніка Марченка спочатку переграла з рахунком 6-4 суперницю з китайського Тайбею, а потім програла мексиканці Олександрі Валенсії з таким же рахунком 6-4, до медалі не досягнула. І нарешті Два головних розчарування дня сьогоднішнього. Це, ну, спочатку ми розраховували на чемпіона світу Владислава Бухова на дистанції 50 метрів, але певні сумніви вже виникли після того, як він відібрався до півфіналу з 11-м результатом. Уже, ну, перехворіли наші хлопці, про це говорив і Желтяков, і інші спортсмени. Хоча Романчук, казали, не хворів, просто невдало виступив на 800 метрівці. А ось не дуже гарно себе почували. Це не виправдання, я просто розповідаю, що розповідають мені тут. Ну і у підсумку, у півфіналі посів лише 7-ме місце наш чемпіон світу і до фіналу Олімпійських ігор не відібрався. І нарешті остання тенісна надія сьогодні згасла. Сестри Кіченок провели дуже напружений, важкий поєдинок проти іспанського дуету. Іспанки взагалі всіх там виносили під шесту, під 2-0, швидко, швидко, швидко. Наші сестри, програвши перший сет, потім нав'язали боротьбу у другому, перехопили ініціативу, забрали цей сет. Все, справа дійшла до тайбрейку, це укорочений гейм, хто знає. І там грається до 10. Так ось наші дівчата, як вчора і Марта Костюк, лідирували з перевагою 4 очки. Марта лідирувала 4-0, дівчата 7-3, але довести справу до перемоги їм так і не вдалося. Тому маємо сьогодні срібло і не маємо більше нагород, на які ми певним чином розраховували. Ну, далі будуть нові дні. Ще у нас є на що розраховувати. Я закликаю вас не засмучуватися, вірити в наших спортсменів, тому що, повторююсь, тут увесь світ світового спорту зібрався, і наші результати залежать від нашої підготовки, від нашого морального стану, від фізичного стану. Тут багато факторів сходяться. І на Олімпіаді, я повторюю, зовсім інший рівень хвилювання. Та й журналістської роботи зовсім інший рівень, коли хочеться подати вам більше інформації і спортивної, і неспортивної. Ось я на прохання і своїх колег намагаюся це робити. Ну що ж, далі буде, як завжди, прощаючись, кажу вам, любіть спорт, вболівайте за українських олімпійців, будьте здорові і дивіться обов'язково, дивіться наші випуски, читайте CBN, читайте газету «Україна Центр». Все те, що я намагаюся для вас доносити з Олімпійського Парижу. Слава Україні, слава Збройним силам України! Юрій Ілючек із Олімпійського Парижу спеціально для всіх шанувальників спорту.